Стюард відібрав у вболівальниці антиросійський плакат. Відомі подальші плани Аталанти на Малиновського та скаути гранда А П Л, які слідкували за Мудриком на матчі Селтік Шахтар. Вітаю вас, друзі! Почнемо з позитивчику. Вперше у поточному сезоні всі представники У П Л набрали очки у таблицю коефіцієнтів УЄФА за підсумками матчів групових етапів Єврокубків. Перемога Дніпра один, а також нічийні результати Шахтаря та Динамо загалом принесли один бал для конвертації з урахуванням бонусів. Таким чином, Україна обійшла Швейцарію та повернула собі п'ятнадцяте місце у рейтингу. Відставання від Чехії становить нуль цілих нуль п'ятдесят тисячних, від Туреччини нуль цілих двісті, від Норвегії нуль цілих двісті п'ятдесят. На стадії плей-офф Україна точно буде представлена двома командами. Динамо шанси на Євровесну втратила. Друзі, попри провали Динамо у групі, інші клуби чимало пунктів е- докинули до нашої скарбнички, і то не можна не радити. Теж таки Дніпро взагалі скакнуло в клубному рейтингу через файні виступи, скакнуло достатньо солідно. В п'ятому турі Ліги конференції Дніпро один переміг Аполлон з рахунком один нуль. І завдяки цій перемозі команда Олександра Кучера забезпечила собі участь в плей-офф турніру. Також завдяки цій перемозі Дніпро один піднявся у клубному рейтингу УЄФА на, увага, сорок сходинок з двісті двадцять третього на сто вісімдесят третє місце. Йдемо до трансферів. Співпраця Руслана Малиновського та Аталанти ймовірно добігає кінця, повідомляє Тутто Аталанта. Якщо не станеться нічого екстраординарного, італійський клуб спробує продати двадцятидев'ятирічного українця в зимове трансферне вікно. Відзначається, що футболіст не задоволений своїм положенням в клубі, попри домовленість про продовження контракту, який спливає у двадцять третьому році до двадцять п'ятого. Вкотре наголошую, що Малиновському необхідно взимку покидати Аталанту, інакше можна суттєво збавити в ігровому плані, і схоже на те, що саме взимку Руслан і покине бергамасків. Манчестер Сіті цікавиться півзахисником Шахтаря Михайлом Мудриком, як повідомив журналіст Екрем Конур. На матчі Ліги чемпіонів Селтік Шахтар були присутні скаути Манчестер Сіті. Вони слідкували саме за Мудриком. Михайло забив єдиний гол своєї команди у цій грі. Фоден, Холланд, Мудрик. А так вони і кинули на лавку Гріліша. Вже бачу. Чому ні? Гріліш взагалі ніяк не виділяється на фоні інших атакуючих гравців Манчестер Сіті. Мудрик був фантастичним в Лізі чемпіонів. Європейські клуби повинні звернути увагу на нього. Недовго ще Мудріньо з такими темпами грати в Шахтарі. Звісно, скоріше за все, взимку він не піде, як мінімум тому, що Шахтарю навесні виступати ще в Єврокубках і хочеться там досягнути ще певного результату. Але не слід зараз думати, що я просто захотів розповісти про чергового претендента на Михайла Мудрика. Ні, я також хотів би привести дуже цікаву інформацію про Черговий рекорд, який вдалося Мудрику побити. У матчі Ліги чемпіонів проти Селтіка Михайло Мудрик встановив клубний рекорд за швидкістю. У цій грі півзахисник розвинув швидкість тридцять шість і шість кілометрів за годину. Це новий рекордний показник у клубі від моменту відстежування. Це взагалі законно в такому молодому віці бити такі рекорди і так швидко бігати. Слухайте, з такими темпами страшно навіть уявити, в якого футболіста може вирости Михайло Мудрик. Його сплав таланту і відданості роботі. Цікаво вас почути, чи реально Варік з Манчестер Сіті такий прям реальний. А я поки нагадаю вам, друзі, що сьогодні будуть матчі в усіх топ-лігах і У П Л, і ці поєдинки я вас закликаю дивитись, і на ці поєдинки я вас закликаю робити прогнози. Найкраще це робити, звісно, наших хороших друзів з компанії Favbet, посилання на яких в закріпленому коменті під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Переходьте, прогнозуйте, перемагайте і не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А зараз ми крокуємо далі. Орки-футбольори вирішили пробити чергове дно. Збірна Росії проведе товариський матч проти національної команди Таджикистану. Контрольна зустріч відбудеться сімнадцятого листопада у Душанбе на центральному республіканському стадіоні, що вміщує двадцять тисяч глядачів. Збірна Таджикистану посідає сто восьме місце у рейтингу ФІФА, команди раніше не грали між собою. Шикарна вивіска, треба дивитися. Таджикистан, Киргизстан, Пилостан, хороша компашка. Одні будуть ставити сантехніку, а інші красти. Знаєте, то так комічно, що рашисти, ну вони ж завжди до киргизів, таджиків, цих от країн та заробітчан з цих країн відносились так, знаєте, дуже зверхньо. Чимало таких комедійних історій вони самі випускали. Ви знаєте таких історій про відношення рашиків і людей з е, цих країн, відношення до, як вони їх називають, гастарбайтерів. Тепер доводиться грати з тими, кого ви все життя гнобили. Хто наступний? Ерітрея, Папуа Нова Гвінея. Але я певен, що пафосу буде ой стільки. Збірна Росії, попри все, попри ненависть, попри русофобію, все одно грає, стоїть на ногах. Клоуни. Камон далі до дуже неоднозначної історії. Під час матчу Ліги Європи АЕК Ларнака Динамо стюард відібрав у української вболівальниці плакат з написом «Росія – країна-терорист». Свою поведінку стюард пояснив тим, що на трибунах перебуває нібито російська мафія, яка не бажає бачити такі плакати.
Russians living on Cyprus for whom? Just don't break it. No. Yeah, you know, there is no, just make pictures because we will say it, we will say to government.
No! You know, it's prohibited to do.
We will raise it. There is war in Ukraine. Rockets every day. Just don't break because people do. Just do you understand? Не, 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 не.
А, точно, з кіпріотами буде наступний матч рашистів. Блін, це такий крінж, причому цьому там балу, що віджав плакат, абсолютно пофіг, що його знімає камера, що буде резонанс. Він, скоріш за все, навіть не знає, що в Україні відбувається. Я вам даю двісті відсотків. Хилю до того, що світ, він такий, він пристосовується, він забуває, він відволікається. І ми, українці, люди, у яких в країні триває війна, маємо, як ми це можемо робити, постійно світу нагадувати про те, що відбувається. Друзі, я знаю, що чимало людей, наших підписників, дивиться це відео з-за кордону. Тож, якщо у вас є можливість, завжди нагадуйте, показуйте те, що відбувається в Україні. І всі ми разом, що за кордоном, що в Україні, де б ми не були, давайте продовжити допомагати зе ес у, нищити орків і наближати нашу перемогу. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Ну і звісно, друзі, прокоментуйте цю ситуацію, що ви на цей рахунок думаєте, а після того, як залишите комент, залиште вподобаєчку і підпишіться на канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па.